Показую найгарніші книжки у моїй колекції. Хочу відзначити, що у мене немає якихось подарункових чи колекційних видань, це просто книжечки, які я пішла і купила в книгарні. І перша це Дюна, а точніше усі три книжки, які я маю. К С Д доволі часто лають за їхні обкладинки, але людині, яка оформлювала Дюну, я просто руки цілувала. Ви просто гляньте на цю красу. Друга це англомовне видання Джо Аберкромбі. Вона в м'якій палітурці, але ця палітурка рельєфна плюс позолочена. Мені дуже подобається. Третє це Нефритове місто Фонди Лі, і я вважаю, що це просто шедевр. Оригінальне видання на фоні цього програє просто за дві секунди, і мені вже дуже цікаво побачити, як видавництво оформить другу частину трилогії. Третє це Чорна рота, і цей череп мене просто зачарував. Якщо я не помиляюся, це конячка. І також в книжці є ілюстрації. До речі, деякі з них мають вигляд патьоків на сторінках, і я кілька разів серйозно так лякалася. Ну і останнє це Земли народжені, і це просто шедевральне оформлення. Обкладинка надзвичайно гарна. На дотик вона оксамитова, тому коли я читала книжку, я надягала на неї м'яку обкладинку. А всередині ще й ці ілюстрації. Просто шедевр. І так, як ви могли здогадатися, це позначається і на ціні. А якщо вам сподобалось, то можете поставити лайк та написати в коментарях, які в вашій колекції найгарніші книжки.